Я впевнена, що такі крильця ви ще точно не готували. Беремо крильця, миємо та відрізаємо кінчик, він нам не знадобиться. Сковорідку краще брати з товстим дном. У пательню наливаємо дві столові ложки будь-якого меду, приблизно п'ятдесят грамів соєвого соусу, двісті — двісті п'ятдесят мілілітрів пива, неважливо алкогольного чи ні, неповну ложку сушеного чесноку і так само копченої паприки. Ретельно перемішуємо та викладаємо наші крильця у цей маринад. Залишаємо на невеликому вогні, допоки не википить соус, іноді помішуємо. Коли соусу вже не залишилось, трохи ще підсмажуємо, та наші найсмачніші крильця готові.